Слава Україні! <clears throat> десяте грудня, ми на моїй полістирольної пасіки, північний схід Одеської області. Зараз щось покажу, ну, сам в шокі. Ну а потім, звісно, не збирайте, не стискайте бджіл в зиму. Загалом нічого не робіть і потім не плачте, що вони у вас там не перезимували. Поїхали дивитися, що в нас відбувається. Друзі, десяте грудня. І ось тут, бляха, в нас плюс тринадцять. Така пасмурна якась погода. І що ми бачимо? І деякі сім'ї, ну такий геть лайтосенький обльотик, як ви бачите. Ну, дивіться. А так потім, да, не треба стискати. Ось потепліло, клуби розпалися. Це не тільки в мене в ППСнику. Нагадую, дно в мене відкрите. Зараз ми приоткриємо кришку, в найактивніший подивимося. В батька вон в дереві, з глухим дном, без всякої плінки, потоло, просто потолочина. До, знову ж таки, бджіл літає. Як бачите, звичайний дерев'яний вулик. Звичайний П П С, ну в мене просто одиниці, в нього дуже ось до один, два, три, там із шістнадцяти чи сімнадцяти в нього. Ось, наприклад, там ще он долітає один. Тут як лайтово дуже все відбувається. Але давайте глянемо, що в цього відбувається, що він там літає, бляха. Ззаді навіть трохи шума є. Чи сидить він в клубі, чи що в нього там. А ви не хочете лайкати попереднє відео, то не отримаєте про нові кріплення кришок. Ліпучок хватає на три сезони. Ось він в клубі сидить, все у нього добре, але як бачите, потепліло і бджол активізувався. А так, ну звісно, що клуби розрихлилися, тут і до гадалки не ходити. Ось цей, сорок перший, теж трошки льотає. Вон тридцять дев'ятий почав, сороковий почав, і так дивлюся по рядам, потрошки всі почали. Ну, кому, певно, не в моготу. Матки, нагадаю, на момент зборки не сіяли в листопаді. Засіяли вони чи ні, я не знаю. Коли був приморозок, у нас дня три було навіть до мінус шести. Як я кілька сімей показував, то бджоли навіть на брусках не сиділи.
Ось бачите, теж все в клубу сидить, ні вологи, нічого немає, а він літає. Просто, просто потепліло, відчули те, температуру повітря теплу. Бачите, він літає, всі літають. Ну ті я не буду піднімати, бо там потолочина. Так що якось так. Ну давайте до прикладу цей, що у нас типу не літає, сороковка. От його і не видно, да? Ну там все одно одна-дві бджоли. Його і не видно. Сидить це і сидить. Не хочу плівку піднімати, аби... А ти ондо щось полетіли. Чого полетіли? Я ті дивитися не буду. Долітаються. Буде їм добре. Ну ось так, ну такі не, не дуже. Ну, це у мене з сорок першого по п'ятдесят другий відводки цього року. Ось таке. Ми бачимо. А так, да, не стискайте. Потепліло, клуб розпався. Перелізли десь на порожні рамки. Потім мороз бахнув. З голодухи померли та й все. Ну, ось дивіться, друзі. Ще один. Тобто це не один, не такі одинокі геть випадки. Ось тільки що бачив, вилазило. А, вон, бачите, ще й подмор виносять. Вони не просто літають, ще й до подмор виносить. І ще й гніздо, ну хай виносять. Бо я після зборки трохи є подмору. Хай виносять. Цих кілька днів. Ось така ось картина. Так що якось так. Так дивлюся. Там, там, там. Перший ряд у нас ППУшник. Ці всі наче сидять, а ППУ. Ну, ППУшник он теж под, подмор бах і виносить. Ну, бачите. Таке. одинадцяте грудня, другий день тепла, сьогодні, правда, вітряно. Власне, тому бджоли майже не літають, але тепло капець. Так пройшов, подивився деякі, ну деякі, хоч якийсь льот був. В трьох сім'ях розпались клуби, зараз якби покажу. Блін, ну грудень місяць, це капець. Тобто розпались, це геть розпались. Зараз тако обережненько, бистренько покажу. Давайте. Ну і заодно сам потім, коли приїду, буду бачити, що змінилося. Це дев'ята сім'я. Я якось тако буду обережно, бо вітряно, щоб вони мені в обличчя не полетіли. Тому просто щоб Щоб плівки задирає. Ну ось бачите, розпався клуб. Ось така картина. І таких у нас три сім'ї. Просто зараз дивимося, що поряд робиться, що в інших ситуація нормальна. А кріплення ви не лайкаєте, тому я відео наразі не снімлю. Бачите, ліпучки. Три сезони і все не тримають. Ну ось ця сім'я в рази так посильніше, ну тут вже теж розпадається. Але не так, не такі жваві. Добре. Тепло. Не знаю. Я не бачу в тому поганих наслідків, бо бачу, що трохи там якийсь підмор повиносили. То все. Ось тут наче норма була. Я ж кажу, я всі не дивився. Просто одну-дві для порівняння. Ось бачите, ця в клубу хоч сидить, хоч і на чотирьох рамочках. Навіть не, навіть не пам'ятав, що вона на чотирьох. Ну і така, що в мене є, де розпався е, сорок шоста, сорок сьома. Всі інші наче в клубах сидять. Ну такі жвавенькі, але так чи інакше вже в клубу. Бачите, ось що тут у нас, з якого це у нас літає, куди вона летить. Фіг його знає. Тепло, ну можливо вилітають водички принести, мед розжижити, в вуликах сухо, тридцять п'ята. Ми побачили, бджілка полетіла і глянемо, що там. Тепло, тепло в грудні місяці. Ну тут знову ж таки розпадається. Бачите, я обережно дивлюся, бо щоб плівку не підняло. Тепло десь плюс дванадцять, плюс тринадцять. А можливо і тепліше, бо пар з рота не йде, тому певно тепліше. Ну така ситуація. Коротше, всі сім'ї зимують, всі сім'ї живі. Все буде добре, що не так багато залишилося. Грудень можна вже як би підсписати. Ну, а такий загальний план. Якось так. Друзі, така ситуація останніх два дні. Мряка, сирість, дуже тепло. Ну, а бджоли як бджоли. Все, зимуємо. Пишіть в коментах, як у вас ситуація. Всім мої вітання. Стасу з пасіки Південь вітання, Володимиру вітання, Анатолію Стрільцю вітання, Матководу вітання. Я вас дивлюся, але не коментую. Все, друзі, всі мої вітання. Пчолки теж вітання і Баскевичу вітання.